Сучасна історія не має білих плям. Смартфони і соціальні мережі вже перетворили мільйони людей з простих свідків подій на їх хронікерів. Тепер майже все, що відбувається довкола, може бути зафіксоване і оприлюднене в мережі інтернет. Навіть те, що мало б залишатися таємним, часто потрапляє в кадр. І навіть в умовах заборони на оприлюднення зберігається в непублічних архівах. Інтернет пам'ятає все, але повстає питання, хто і як користується цією пам'яттю. Але варто пам'ятати, події не мають єдиного прочитання. Один і той самий факт можна подати зовсім по-різному, залежно від авторської позиції, емоцій чи політичної орієнтації. Саме тому існування так званих офіційних джерел інформації свого сенсу не втрачає навіть в поточних умовах. Бо ці медіа транслюють не думку окремої людини, а доносять позицію цілої держави. Так, дійсно, існують певні обмеження. Назвіть це цензурою чи редакційною політикою, але є конкретні правила, що публікувати можна, а що заборонено. Іноді межа публічності – це питання життя і смерті. І саме тому завдання офіційних медіа – дійти до цієї межі якомога ближче, але ні в якому разі її не перетнути. Утім, інформаційний простір має свої закони. І як би це цинічно не звучало, навіть про війну потрібно розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Курська операція стала важливим епізодом оборони України. І її метою був не просто захист держави. Крім всього іншого, ця операція мала і моральний аспект. Себто демонстрацію як ворогу, так і партнерам. Мовляв, Україна вміє не лише тримати оборону, а й діяти рішуче, навіть на ворожій території. І робитиме це тоді і там, де супротивник цього не чекає. До вашої уваги друга частина документальної стрічки «Операція Курськ». Вона присвячена одній з найзухваліших та найрезультативніших операцій українських сил оборони. Крім всього іншого, в фільм увійшли кадри, зняті українськими операторами безпосередньо на території Росії. І це, натурально, ексклюзивні матеріали. Захисники Незалежності. Офіційна сторінка Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Рекомендую.
Фіцо Суджі на блокпост біля кордону привезти не можна було.
Давай, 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 сповзай, сповзай, сповзай. Давай руку. Давай, бо то здається, там неудобно лізти.
Наша мета була це знищення противника на території Росії, перенести війну до них, звідки вона прийшла, і в неглибокому тилу, там до 10 кілометрів, наші підрозділи виконували спеціальні завдання, проводили засідки на техніку противника, здійснювали нальоти на опорні пункти.
Варто розуміти, що різницю між поразкою і перемогою визначає не стільки кількість сил і засобів, скільки їх ефективна взаємодія. І розрахунок гармати – це така собі мікромодель всього війська. Четверо бійців – один злагоджений механізм. Розрахунок гармати Д-30 47-ї бригади «Маґура» діє без зайвих слів. Демонтаж маскування, заряджання, прицілювання. І вже за 3 хвилини лунає команда «Вогонь». На фоні сучасної артилерії Д-30 проста, легка і, що важливо, малопомітна. Звична до навантажень і придатна до роботи у важких умовах. Її головна задача – зупинити ворога ще до того, як той встигне наблизитись до позицій дружньої піхоти. Це не просто зброя, це стримувальний фактор, залізний аргумент, який щодня перекреслює ворожі плани на нашій землі.
Прицел 400, рівень 30-0, кутомір 45-24, зменшити зарядить, по готовності вогонь!
Постріл!
Да. 47-му бригаду я пішов добровольцем. Основна задача – це щоб розрахунок був готовий в будь-який момент до виконання бойової роботи. І також, щоб зброя була готова, це гармата. Наш офіцер, який сидить на стрімах, він бачить ціль, передає нам координати цілі, це приціл і кутомір. Ми наводимося і повинні швидко отработати по цілі.
Щоб гармата влучно била по ворогу, її хтось має зарядити і навести. Але перед тим гармату хтось має привести до ладу. Артилерія працює лише тоді, коли за нею стоїть ціла система від розрахунку на позиції до майстрів, які повертають пошкоджені гармати у стрій. Свіже відео від 26-ї артилерійської бригади – це відверта розмова з людиною, яка тримає вогневу міць в працездатному стані. Начальник майстерні ракетно-артилерійського озброєння 26-ї артбригади військовий з позивним «МУЦ» розповідає про свій шлях до цієї відповідальної посади, про техніку, яку доводиться відновлювати буквально в польових умовах, і про людей, які працюють без права на помилку.
Це буквально інший фронт, без пострілів, але з тією ж самою ціною – життям. Майстерня змінюється разом з війною. Адаптація, мобільність, винахідливість – це те, що дозволяє артилерії бути не просто ефективною, а постійно присутньою на полі бою. Так же вийшло, що кожен влучний постріл починається з майстерні.
Ну, я вам скажу, як для людини, котра родилася в Росії, прожила там 13 років, то у вас прекрасна українська мова.
Дякую, але займаюся.
Нічого, нічого, нічого. Якщо будете, головне, що ви це робите. Це найголовніше, тому що деякі люди досі навіть до цього не прийшли, і це дуже шкода. А тут ви як приклад, розумієте, ви як приклад, що ви з Росії, але українською мовою володієте. Будуть якісь помилки, їх завжди можна виправити. Це взагалі не проблема. А на кого навчалися після школи?
Бухгалтер, оператор комп'ютерного набору. У мене була точка, я ремонтував мобільні телефони. Після мобільних телефонів я ремонтував битову техніку.
Ага, тобто у вас плюс-мінус все пов'язано з ремонтом десь, да?
Да.
Розумію, що ви спеціалізуєтеся на різних типах гармат, так?
Да, то есть, ну,
Ну, сьогодні ми з вами спробуємо поговорити, щоб не розсіюватися, хочеться поговорити більше про краб, але якщо у вас буде можливість проводити якісь паралелі, ну, тобто можна спокійно про це говорити. САУ «Краб». Ви спеціаліст, котрий її ремонтує. Як ви взагалі оцінюєте цю техніку?
чесно, спочатку думав, ну, якщо людина розуміє, що таке танк, танк з нашого радянського перейти на новий, ми так зайшли отак. Рот відкрили, і що з ним робити?
Артилерія – це гучно, точно, потужно. Але все одно, навіть після потужного артилерійського очищення, ту чи іншу позицію мають брати під контроль живі люди. Хтось має пройти вулицю, піднятися сходами, відчинити двері. Щоб діяти в умовах міста, простої вогневої переваги недостатньо. Бій у міській забудові – один з найскладніших типів бою, особливо вночі. Це простір, де кожен кут може приховувати смертельну загрозу. Розтяжки, бійниці, заміновані двері, темні коридори, лабіринти квартир. Тут має значення не лише вміння стріляти, а й орієнтування, вміння бачити в темряві. І найголовніше – чітка координація в групі. Саме тому підрозділи Сил спеціальних операцій проводять регулярні тренування по темі CQB – Close Quarter Battle, себто бій в замкнених приміщеннях. Це робота над відпрацюванням кожного руху, а потім розбір, аналіз, корекція і відточування до автоматизму. Бо в реальному бою права на помилку не буде.
В сучасних умовах, коли на полі бою панують дрони, піхотні бої як явище не зникли. Ба більше, розуміючи безперспективність застосування техніки, противник вдається в першу чергу до піхотних атак. І тут часто саме кулемет визначає, чи буде утримано ту чи іншу позицію. Кулемет – це грізна зброя. Саме тому кулеметник завжди серед пріоритетних цілей для ворога. Про це добре знає Віталій, командир взводу 4-го механізованого батальйону президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Вже кілька років Віталій з напарником, американським кулеметом М240, робить усе, аби стримувати ворога. Більше про роботу кулеметника дивіться у свіжому відео на YouTube-каналі бригади.
Прелість в тому, що це ж не автомат і калібр зовсім патрона другий. І тобто, живу силу противника подавлює. Кацапи бояться його крепко. Що його, що МГ-42. Понятно, що за день ти його не вивчиш. Я думаю, якщо кожен день хоча б уділяти пару годин времени на полігоні, то воно все доходить до автоматизму, то за недільку вже ти більш-менш будеш з ним, ну, нормально обращатися. В умілих руках він подавлює противника, голову не підніметь. Кулеметник вважається пріоритетною ціллю для ворога. Тобто вони в першу чергу хочуть вичислити, де стоїть кулеметна точка.
Війна – це дуже жорстоке явище. І лише відчувши на собі, що воно є таке, розумієш, чому старші люди були готові миритися з відсутністю побуту і грошей, свободи і комфорту, повторюючи як мантру важливі слова, аби не було війни. Проте свобода як така буває дуже різна. І гірший варіант несвободи – це перебування у ворожому полоні. Проте варто пам'ятати, що попри всі ворожі заяви, кожного полоненого солдата шукають, кожного чекають, кожного намагаються повернути. Армія постійно поповнює обмінний фонд. І згадана на початку передачі Курська операція – це яскравий тому приклад. Бо кожен захоплений ворог – це шанс і можливість повернути додому ще одного нашого.
Представники 39-ї бригади побували у звільнених з полону побратимів, щоб підтримати і допомогти. Допомогти з документами, медичними оглядами, реабілітацією. Бо повертатися – це не кінець шляху, це початок нового складного етапу.
Блукаємо на нашій рідній землі. Ми переживаємо за кожного з вас, ми боремося за кожного з вас, ми молимося за кожного з вас. І ми будемо продовжувати боротися до тих пір, поки не повернеться останній із наших полонених, які зараз знаходяться в полоні.
Ми раді вас бачити живими, здоровими. Побажати вам відновлення.
В умовах повномасштабної війни до лав Сил оборони України долучилось близько мільйона людей. Це чоловіки і жінки з різним досвідом, переконаннями, мотивацією та різними професіями у мирному житті. Хтось з них зробив вибір на користь військової служби свідомо, продовжуючи певну сімейну традицію. Хтось, навпаки, ніколи про це не думав, але тепер, можливо, започаткує свою власну династію. Значна частина армії – це мобілізовані. Люди, які не планували носити однострій, але були вимушені взяти зброю до рук, щоб захистити рідну землю. І от навіть на фронті вони залишаються собою. Вчорашні журналісти, відеографи, редактори. Сьогодні працюють із контентом, який став зброєю на інформаційному фронті. Вони розповідають про війну. Вони роблять це цікаво. Тож я нагадую, це не фінал і це зовсім не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Підтримуйте наше військо словом, донатом, дією. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!